Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас мікросхема періоду СССР КР572пВ2 9201. Ось так виглядає сама мікросхемка. Бачимо, має легку жовтизну. Це є позолота, друзі. Цінність самої мікросхеми в тому, що вона містить золото. Такий дорогоцінний метал. Для цього її потрібно розкушувати. Тут буде видима жовтизна, це і є золото, яке міститься в даній мікросхемі. Пишіть в коментарях, кому попадали такі мікросхеми, особливо у великих кількостях. Вкажіть платки, в якій апаратурі ви знаходили. Всім дякую за увагу, всім пока.